Друзі, я всіх вітаю на каналі, і сьогодні я покажу, як зробити заміну рідини або мастила трансмісіонного А Т Ф або по-іншому Dexron в механізмі ГУР, він же гідропідсилювач керма. Українською це буде Г П К. Цю процедуру я буду робити на своєму автомобілі марки Subaru, але це не має жодного значення, бо підходи і дії, що я буду робити зі своїм автомобілем, можуть стосуватись будь-якого автомобіля з таким механізмом. Ця процедура не складніша, ніж замінити мастило, але є деякі нюанси. Відкрутивши бачок, можна побачити, що рідина всередині вже чорна, тож прийшов час її замінити. І перед тим як почати, коротко про те, що нам знадобиться. Перше, це оригінальна рідина для ГУР, або будь-яка інша А Т Ф, може ще називатись Dexron. До речі, це така сама рідина, що заливається в автоматичну коробку. Друге, це будь-який очищувач мастильних поверхонь і деталей. На крайняк можна використовувати бензин або соляру. Це потрібно для очищення баку, куди заливається рідина, бо на дні цього баку є фільтраційна сітка, на котрій можуть бути масляні відкладення. Також нам знадобиться шприц з трубочкою для відкачування з баку старої рідини, гаєчний ключ або головка на десять. І для зняття двох хомутів нам знадобиться кліщі або плоскогубці. І перед тим як продовжити, коротка інформація про механізм рульової рейки і чому важливо вчасно слідкувати за станом рідини всередині. Гідро- або електропідсилювачі керма дають вам змогу легко крутити кермо без зусиль і частково усувають передачу вібрацій від колес у ваші руки, коли ви їздите по ухабах. Ви сто відсотків бачили, як у вас теліпається кермо під час того, як ви їздили по нерівностях. Так от, це ніщо в порівнянні з тим, якщо б у вас не було цього механізму. І поломка цього агрегату призведе до того, що вам стане дуже важко крутити кермо, і тоді ви відчуєте, що таке керувати суто за рахунок механічної сили без гідравлічного підсилювання. Рульові рейки бувають електричні і гідравлічні. Очевидно, що вони мають таку назву суто по принципу їх роботи. Електрична рейка оперує за рахунок електричного мотору всередині. Гідравлічна рейка ж, в свою чергу, за рахунок стискання гідравлічної рідини, котру я й буду сьогодні міняти. Обидва види рейок – це не дешеві деталі у вашому автомобілі, але електричні значно дорожчі за гідравлічні, і в обслуговуванні також. Так виглядає бак для рідини ГУР. Зазвичай має яскраву жовту кришку і часто на них написано, яку рідину в них заливати. Звертайте на це обов'язково увагу. До нього йдуть два шланги високого та низького тиску. Відповідно, один шланг веде до рейки, це низького тиску, другий шланг високого тиску, це повернення рідини в бак. Циркуляція А Т Ф рідини по системі забезпечує декілька функцій. Перша функція – це створення тиску для легшого зусилля крутіння керма. Друга функція – це охолодження рідини, бо перегріваючись, рідина міняє свої властивості на стиснення і це може заважати коректній роботі рейки. Третя функція – це промивання механічних деталей всередині рейки. І потім ця рідина проходить через той самий сітчатий фільтр, котрий я буду далі промивати. І четверта функція – це усунення повітряних бульбашок. Цей принцип трохи схожий на те, як влаштована наша система кров'яних судин. Для правильної роботи серця в судинах не має бути повітря, бо тоді буде венозна повітряна емболія. Так само і в механізмі ГУР, він перестане давати правильний тиск на шток рейки. На обох шлангах є хомути, і їх треба буде прибрати плоскогубцями або кліщами.
Після того, як ми від'єднаємо два шланги, ми промиємо бачок, потім знов приєднаємо його до шлангу низького тиску. А з шлангу високого тиску ми будемо зливати стару рідину, тим самим промиваючи механізм рейки. Спершу відкачуємо шприцем стару рідину з баку по максимуму. Як можна побачити, рідина майже чорна, однозначно своє виходила. Хоча спочатку вона має бути яскраво полуничного кольору, як сироп. Перед тим, як знімати хомути і відкручувати болти, краще їх змастити ведешкою або будь-яким іншим рідким мастилом. Після демонтажу баку можемо додатково відсмоктати рідину з патрубка низького тиску. Від'єднавши бак, починаю його мити з зовнішньої поверхні будь-яким миючим засобом. Тут я використовую звичайний фейрі. Нутрощі бачку я промиваю звичайним бензином. Ось тут можна побачити залишки якогось бруду, котрий навіки там і залишиться, бо він затриманий сіткою і ніколи вже з тієї сітки нікуди не дінеться. Ось я вже помив і просушив бачок, зараз я приєднаю патрубок низького тиску до нього і після залью всередину А Т Ф рідину. До речі, пиптик на патрубок низького тиску по діаметру більше, ніж пиптик для патрубка високого тиску. Це вам такий орієнтир, щоб ви не переплутали. Але перед тим шприцем треба буде залити в патрубок додатково рідину, щоб не завоздушити систему. Це те, про що я казав, коли згадував про емболію. Пиптик приходу рідини я заклеїв пластилином і заповнив рідиною бачок доверху. Зараз дуже уважно, коли ми заведемо двигун, рідина дуже швидко почне всмоктуватись помпою. І головне не викачати всю рідину з рейки, тому я заводжу буквально на декілька секунд. Більш безпечний, але довший спосіб – це без включення двигуна крутити кермом до упору в кожну сторону, допоки вся рідина з бачку не всмоктається, і так треба робити, допоки ви не промиєте всю систему, і зливаема рідина не стане сиропного кольору. І не забудьте перед тим підняти передні колеса авто, щоб вони не терлись по землі, так буде вам легше крутити кермо. У фіналі я так і зробив, коли вже побачив, що система більш-менш промилась, під'єднав всі патрубки і, витягуючи шприцем, доливав рідину, поки не добився правильного кольору.
Моя порада: після кожної операції по обслуговуванню авто я раджу вам ліпити стікер з даними з одометру. Повірте, вам і наступній людині, котра буде обслуговувати авто, буде простіше і зручніше розуміти, що, коли і як обслуговувалось на цьому авто. Ну а тепер можна побачити, яку рідину я злив з рейки ГУР. Це рідина, котра була в процесі промивки, а це рідина, котра була злита з самого початку шприцем. Як бачите, різниця очевидна. Я всім дякую за увагу, залишайте коменти, ставте лайки, підписуйтесь та тисніть дзвоник, щоб не пропустити наступні цікаві відео. Справних вам двигунів і до побачення!